Доброго дня, пані та панове. Сьогодні чергове засідання нашої комісії. На розгляд нашої комісії сьогодні виноситься чимало, аж дванадцять питань, шістнадцять питань, перепрошую. Всі питання стосуються великої кількості сфери нашої діяльності. На засіданні нашої комісії зібралося чотири депутати. Вважається, що кворум є, можемо розпочинати. В кого будуть якісь пропозиції щодо проведення даного засідання? Немає. Хорошо. Регламент оголошувати не будемо, будемо по черзі виступати. Хто за те, щоб розпочати наше засідання і починати обговорення наших питань, прошу проголосувати. Дякую. Отож, по порядку, будь ласка, прошу.
Перше питання про затвердження балансової вартості гідротехнічної споруди. Відповідно до статей двадцять п'ять, двадцять шість, шістдесят Закону про місцеве самоврядування, Національного положення бухгалтерського обліку, а також методичних рекомендацій з бухгалтерського обліку основних засадів, прошу затвердити балансову вартість гідротехнічної споруди номер один, місце розташування у межах села Малосілка Швайківської територіальної громади у розмірі сто сорок тисяч п'ять гривень відповідно до звіту про незалежну оцінку. Прийняти в управління Швайківської сільської ради гідротехнічну споруду номер один, за місцем роз-, місце розташування якої в межах села Малосілка Швайківської територіальної громади Бердичівського району Житомирської області. Відділу бухгалтеру та звіт, е, відділу бухгалтерського обліку та звітності взяти на баланс гідротехнічну споруду, місце розташування якої в межах села Малосілка. Прошу проголосувати.
Ми почули, про що йде мова. У кого якісь будуть пропозиції, зауваження? Немає. Тому давайте проголосуємо. Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Приймається одноголосно, значить, дане питання буде виноситися на розгляд сесії. Прошу наступне питання.
Е, наступне питання про передачу в оренду гідротехнічної споруди, яка розміщена на земельній ділянці за кадастровим номером вісімнадцять двадцять вісімдесят вісім тридцять дев'ять два нуля нуль один три нуля сімдесят шість сорок один. Також, керуючись статтями двадцять п'ять, двадцять шість, п'ятдесят дев'ять, шістдесят Закону України про місцеве врядування, частиною першої статті п'ятнадцятої Закону про оренду державного та комунального майна, порядком надання користування на умовах оренди гідротехнічних споруд для цілей аквакультури, затверджених постановою Кабінету міністрів третього листопада двадцять третього року за номером одинадцять п'ятдесят один, та враховуючи право на отримання в оренду комунального майна без проведення аукціону орендарем земельної ділянки в комплексі з розташованим на, на ній водним об'єктом, Та за розглянувши заяву ФОП Білінського Івана Анатолійовича, прошу включити до переліку другого типу об'єкт комунальної власності Швайківської сільської ради Бердичівського району Житомирської області, щодо яких прийнято рішення про передачу в оренду без проведення аукціону, а саме гідротехнічну споруду номер один, гідротехнічну споруду номер два, які розташовані на земельній ділянці за кадастровим номером вісімнадцять двадцять вісімдесят вісім тридцять дев'ять два нуль нуль один три нуль сімдесят шість, які розташовані по вулиці Шевченка в межах села Мирославка Швайківської територіальної громади Бердичівського району. Передати в оренду без проведення аукціону Білінському Івану Анатолійовичу у користування на умовах оренди гідротехнічну споруду номер один, номер два, які розташовані, які розташовані в селі Малосілка. Швайківській е, сільській раді укласти договір користування на умовах оренди вказаної та гідротехнічною спорудою для цілей аквакультури та оприлюднити його в електронній системі в порядку, визначеному чинним законодавством. Прошу проголосувати.
Хто за дане пропозицію даного питання? Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається одноголосно. Наступне, будь ласка, питання.
Наступне питання також про передачу в оренду гідротехнічної споруди, розміщеної на земельній ділянці за кадастровим номером вісімнадцять двадцять вісімдесят вісім шістдесят три два нуль нуль п'ять три нуль сімдесят два двадцять вісім та за заявою Беззубця Володимира Степановича. Прошу включити до переліку другого типу об'єкт комунальної власності Швайківської сільської ради Бердичівського району Житомирської області, щодо яких прийнято рішення про передачу в оренду без проведення аукціону гідротехнічну споруду номер один, яка розташована на земельній ділянці за межами села Слободище Швайківської територіальної громади Бердичівського району Житомирської області. Також передати в оренду без проведення аукціону Беззубцю Володимиру Степановичу у користування на умовах оренди гідротехнічну споруду номер один для цілей аквакультури, яка розташована на земельній ділянці за кадастровим номером вісімнадцять двадцять вісімсот вісімдесят шість триста нуль п'ять три нуль сімдесят два двадцять вісім. На період дії договору оренди в комплексі розташований міловодним об'єктом номер сто шістдесят чотири. Швайківській сільській раді укласти договір користування на умовах оренди вказаною гідротехнічною спорудою для цілей аквакультури та оприлюднити його в електронній системі в порядку, визначеному чинним законодавством. Прошу підтримати.
Хто за? Прошу проголосувати. Проти? Утримались? Одноголосно. Приймається дане питання, буде винесено на розгляд сесії. Прошу наступне питання.
Наступне питання також про передачу в оренду гідротехнічної споруди, розміщеної на земельній ділянці за кадастровим номером вісімнадцять двадцять вісімсот вісімдесят шість триста один нуль шість два нуль шість нуль три тридцять вісім та за заявою ФОП Прокопенко Олексія Олександровича. Прошу включити також до переліку другого типу об'єкт комунальної власності Швайківської сільської ради Бердичівського району Житомирської області, Про передачу в оренду без проведення аукціону гідротехнічну споруду номер один, гідротехнічну споруду номер два, водопровідну частину номер три, які розташовані на земельній ділянці кадастровий номер вісімнадцять двадцять вісімдесят вісім шістдесят три нуль один нуль шість два нуль шість нуль три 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 вісімдесят в селі Слободище Швайківської територіальної громади Бердичівського району Житомирської області та передати в оренду без проведення аукціону Прокопенку Олексію Андрійовичу у користування на умовах оренди гідротехнічну споруду номер один, гідротехнічну споруду номер два, водопровідну частину номер три для цілей аквакультури, які розташовані на земельній ділянці. Швайківській сільській раді укласти договір користування на умовах оренди вказаних гідро-, вказаної гідротехнічної споруди для цілей аквакультури та оприлюднити його в електронній системі. Е, Договір оренди, який був попередній, визнати таким, що втратив чинність та пер-, та припинити його, е, з моменту укладання договору користування на умовах оренди гідротехнічної споруди. Прошу підтримати.
Хто за, прошу проголосувати. Проти? Утримались? Приймається одноголосно. Значить, дане питання знову ж таки буде винесене на розгляд сесії. Прошу наступне питання.
Наступне питання про приватизацію об'єкта комунальної власності Швайківської сільської ради для продажу на електронному аукціоні. Відповідно до частини п'ять статті шістнадцять пункту тридцять частини один статті двадцять шість частини п'ять, п'ять, шість статті шістдесят Закону про місцеве самоврядування, Закону України про приватизацію державного і комунального майна, Постанови Кабінету Міністрів від десятого нуль п'ятого дві тисячі вісімнадцятого року номер чотириста тридцять два про затвердження порядку проведення електронних аукціонів для продажу об'єктів малої приватизації та визначення додаткових умов продажу та на підставі рішення Швайківської сільської ради за номером одинадцять двадцять дев'ять від двадцять третього нуль п'ятого двадцять п'ятого з метою ефективного використання майна комунальної власності територіальної громади та забезпечення наповнення дохідної частини місцевого бюджету вирішили приватизувати шляхом продажу на електронному аукціоні об'єкт комунальної власності, нежитлову будівлю, лазню площею двісті п'ять квадратних метрів, яка розташована за адресою Житомирська область, Бердичівський район, село Мирославка, вулиця Молодіжна, без збереження профілю діяльності об'єкта соціально-культурного призначення у зв'язку із нефункціонуванням більше трьох років. Аукціонній комісії для продажу об'єктів малої приватизації визнати умови продажу на електронному аукціоні об'єкта комунальної власності Швайківської сільської ради нежитлової будівлі лазні площею двісті п'ять квадратних метрів за адресою Житомирська область, Бердичівський район, село Мирославка, вулиця Молодіжна, та розробити інформаційне повідомлення про проведення електронного аукціону з подальшим затвердженням на сесії Швайківської сільської ради. Прошу підтримати.
Хто за? Прошу проголосувати. Проти? Утримався? Приймається одноголосно.
Все, дякую.
Дякуємо. Так, наступний доповідач. Будь ласка, можете з місця.
Е, Питання про затвердження програми надання гарантій фізичним особам, які надають соціальні послуги з догляду на непрофесійній основі е, на дві тисячі двадцять шостий - дві тисячі двадцять восьмий роки. Відповідно до постанови Кабінету міністрів номер вісімсот п'ятдесят дев'ять від двадцять третього нуль дев'ятого дві тисячі двадцятого року деякі питання призначення і виплати компенсацій фізичним особам, які надають соціальні послуги з догляду на непрофесійній основі, з метою соціального захисту людей, які потребують сторонньої допомоги, прошу затвердити програму надання соціальних гарантій фізичним особам, які надають соціальні послуги з догляду на непрофесійній основі на дві тисячі двадцять шостий - дві тисячі двадцять восьмий роки. Коротко хочу сказати, що дана програма у нас зараз діє, е, і вона в цьому році у нас закінчується, тому прошу підтримати та продовжити дію даної програми.
Програма добра, дієва і справді потрібна. Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається одноголосно. Значить, дане питання буде винесено на розгляд сесії. Дякую вам. Так. Пані Яна, будь ласка.
Е, Наступне питання про е, передачу майна комунальної власності у власність Швайківської сільської ради. Відповідно до закону України про передачу об'єктів права державної та комунальної власності, е, необхідно створити комісію з питань передачі майна комунальної установи у власність Швайківської сільської ради, а саме індивідуально визначене майно, телефон Redmi модель десять А, е, який буде використовуватися з метою підвищення комунікації працівників апарату Швайківської сільської ради з жителями громади, зворотного зв'язку та активної взаємодії. Е, Даній комісії е, потім е, оформити акт прийому передачі матеріальних цінностей в терміни, визначені законодавством. Прошу підтримати.
Хто за? Проти? Утримались? Приймається одноголосно. Дякую. Наступне ваше питання.
Е, Наступне питання е, про е, е, внесення змін до положення про преміювання е, працівників комунальної установи Центр соціального обслуговування. Е, е, Дане положення вже було, але в зв'язку з тим, що е, в нас з'являється новий працівник в установі, фахівець із супроводу ветеранів е, війни та демобілізованих осіб, е, потрібно передбачити всі можливі виплати та доплати, тому ці саме зміни вносяться в положення. Просимо затвердити дане питання.
Хто за?
Проти? Утримались? Приймається одноголосно. Дякую. Наступне ваше питання.
Е, Наступне питання – це про внесення змін до положення е, про службу у справах дітей Швайківської сільської ради. Зміни вносяться відповідно до того, що на службу буде покладені нові обов'язки, а саме е, родини опікунські, і саме ці зміни внесені в положення. Просимо підтримати дане питання з внесення змін у положення.
Хто за? Проти? Утримались? Приймається одноголосно. Дякую. Наступне ваше питання.
І останнє питання про затвердження е, комплексної програми Швайківської сільської ради «Молодь, сім'я, діти» на двадцять шостий — двадцять восьмий роки.
Крайнє.
Дана програма е, є е, у нас в Швайківській сільській раді, але вона е, необхідна продовження, тому просимо підтримати і продовжити дію даної програми на двадцять шостий та двадцять восьмий рік.
Хто за? Проти? Утримались? Приймається одноголосно. Значить, дані питання будуть винесені на розгляд сесії. Дякую вам. Наступне. Прошу.
Шановні члени комісії, на ваш розгляд виноситься питання про надання згоди на внесення змін до договору оренди нерухомого майна е, номер шість дроб дві тисячі чотирнадцятий рік від нуль першого нуль дев'ятого двадцять четвертого року. Керуючись статтею двадцять шість, статтею шістдесят Закону України про місцеве самоврядування в Україні, відповідно до Закону України про оренду державного і комунального майна, відповідно до постанови Кабінету міністрів України від нуль третього нуль шостого дві тисячі двадцятого року номер чотириста вісімдесят три про деякі питання оренди державного комунального майна, відповідно до пункту шістнадцять методики розрахунку орендної плати за державне майно, що затверджена постановою ка ем у від двадцять восьмого нуль четвертого двадцять першого року номер шістсот тридцять, а також розглянувши клопотання директора ка ен пе Центральна районна лікарня Бердичівського району Добровольського та враховуючи рекомендації постійної комісії, пропоную м, включити комунальну установу інклюзив-, інклюзивно-ресурсний центр Райгородоцької сільської ради в перелік підприємств, установ та організацій, що надають, надають соціально важливі послуги. Надати згоду ка ен пе Центральна районна лікарня Бердичівського району, е, на внесення змін до договору орендної плати, а саме в частині орендна плата і встановленням орендної плати в розмірі одна гривня без П Д В в рік. Прошу прийняти до розгляду дане питання.
Важливе питання. Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається одноголосно. Дякую вам. Наступне.
Відділ освіти, молоді, спорту, культури та туризму Швайківської сільської ради просить розглянути е, наступні питання на засіданні комісії.
Пані Жанна.
Перше питання про затвердження програми надання одноразової допомоги дітям-сиротам і дітям, позбавленим батьківського піклування після досягнення вісімнадцятирічного віку на території Швайківської сільської ради на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Е, Дана програма діяла, в двадцять п'ятому році закінчується її термін дії. В Році, е, на- з наступного року потрібна нова програма. У нас таких поки що нараховано за ці три роки шість діток, але можуть вноситись певні зміни до кошторису, тому що може дітей збільшитись, можливо, хтось добавиться, можливо, навпаки, хтось виїде. Тому а, прошу проголосувати за затвердження даної програми, програми, винесення її на розгляд сесії.
Хто за? Проти? Утримались? Приймається одноголосно. Дякую.
Наступна програма про затвердження е, програми підвищення кваліфікації педагогічних працівників закладів освіти на двадцять шостий рік. Раніше вона приймалася на три роки. Цьогоріч е, вона діяла по двадцять п'ятий рік. Цьогоріч ми приймемо тільки на двадцять шостий рік, так як ми не зна-, знаємо, що з двадцять сьомого року вже буде профільна школа. Там будуть певні зміни в наданні субвенції та, е, е, взагалі в функціонуванні мережі. Тому поки що приймемо дану програму тільки на двадцять шостий рік. Прошу проголосувати за винесення даного рішення на сесію.
Хто за? Проти? Утримались? Приймається одноголосно. Наступне.
Наступна, е, про затвердження програми відзначення державних свят, пам'ятних дат, ювілеїв, урочистостей та забезпечення проведення інших заходів у відділі освіти, молоді, спорту, культури та туризму Швайківської сільської ради на двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Дана програма у нас діяла, ви всі знаєте, е, е, подарунки на різні свята дітям, е, педагогам, е, працівникам закладів культури і взагалі, е, квіти. І, е, згідно цієї програми ми могли вдалося забезпечити проведення заходів. Е, Програма в цьому році закінчується, тому прошу продовжити ще на три роки.
Дякую.
Угу.
Хто за? Прошу проголосувати.
Е, ну,
Проти? Утримались? Приймається одноголосно.
Е, І ще одна програма – програма організації підвезення учнів та побі-, педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти Швайківської сільської ради до місць навчання на дві тисячі двадцять шостий рік.
е, ну да, ви перший етап тут, ще один це тут буде четверта
Теж затверджуємо на двадцять шостий рік, так як з двадцять сьомого року буде суттєво змінюватися мережа, тому поки що, щоб потім не вносити зміни, затвердимо на один рік.
Перший етап. Перед ну, четвертий вже.
Прошу винести дане рішення.
Хто за дану пропозицію? Проти? Утримались?
Ну,
Приймається одноголосно. Пані та панове, питання, які, будь ласка, Ковтонюк відповідає.
Відділ мобілізаційної роботи, надзвичайних ситуацій та цивільного захисту апарату просить винести на розгляд сесії наступні питання. Перше – про надання згоди на прийняття з державної у комунальну власність Швайківської сільської ради пожежного автомобіля. Справа в тому, що Головне управління Д С Н С України в Житомирській області передає нам пожежний автомобіль, і ми надаємо згоду на його прийняття та використання відповідно за цільовим призначенням без відчуження його у приватну власність. Тому прошу підтримати даний проект рішення, це буде корисно для громади.
Так, якщо аналізувати події останніх часів, Це питання досить таки суттєво важливе. Прошу підтримати. Хто за? Проти?
І, і відповідно наступний проєкт рішення, оскільки ми приймаємо пожежний автомобіль, е, стає потреба у створенні добровільної е, пожежної команди для забезпечення добровільної пожежної охорони, що здійснюватиме свою діяльність на території Швайківської сільської ради.
Утримались одноголосно. Прошу далі.
Ем, Ми створюємо добровільну пожежну команду відповідно вже до нових вимог законодавства, згідно статті шістдесят третьої Кодексу цивільного захисту та постанови триста п'ятнадцять від сьомого квітня дві тисячі двадцять третього року. З дотриманням усіх вимог створюється е, команда для запобігання виникнення пожеж, надзвичайних ситуацій, швидкого, своєчасного та ефективного реагування на надзвичайні ситуації, е, події, забезпечення охорони здор- здоров'я та е, життя людей, збереження матеріальних цінностей. Це більш е, сучасний е, формат. Е, І е, основна діяльність пожежної команди е, полягає у здійсненні превентивних заходів, але разом з тим е, мені такий формат е, дозволить брати участь у різних проектах, заходах і е, можливому залученні коштів е, різних е, фондів та громадських організацій. Тому прошу підтримати даний проект рішення також.
Хто за? Прошу проголосувати. Проти? Утримались? Приймається одноголосно.
Дякую.
Пані та панове, питання, які виносились на розгляд нашої засідання нашої комісії, розглянуті. Дякую всім за плідну роботу, дякую всім за увагу, всім миру і здоров'я. До нових зустрічей.